Нагадую учасникам спартакіади третього туру гімназії 109, що третій тур у нас починається з 8 лютого і закінчується 1 березня. Тому що поспішайте, тренуйтесь, виконуйте завдання, приносьте один бал та перемогу своєї команди. Всім гарного дня. Доброго дня, учасники шкільної спартакіади. Починаємо з вами третій тур. І головне, пам'ятайте, що ваша участь, кожна участь вашого учасника з вашої команди додає вам один бал. І тільки в командній роботі, в командній участі ви доб'єтесь перемоги. Тому пропоную вам третій тур почати з влучності. Приготуйте, будь ласка, з такої пустої баклажечки любого розміру, да? Тільки за допомогою батьків таке відріжте від неї донишко, відокремте, будь ласка, з любої. Та приготуйте якісь м'ячики, кульки. Ну, наприклад, у мене це тенісна кулька, це у мене для великого тенісу кулька. А також отакий зроблений власне руками м'який м'ячик, з тряпочок, з чого хочеш можна виконати, або можна виконати з паперу, зі скотчу намотати, але так, звичайно, да, щоб ця кулька або цей ваш м'ячик попав у з вами виготовлений з баклажечки такий спортивна приспособа наша, виготовлена нашими руками. Треба попасти і впіймати те, що ви підкинете, три рази. І це буде для команди один бал. Ну, давайте я почну, може щось не так і Сергій Миколаївич зробить. Але щоб правильно виконати, треба трохи потренуватися. Починаємо. Показую, як це можна приклад, як це виконувати. Підкинув, є. Далі. Взяв такий м'ячик, підкинув, є. Ну і малесенький. І малесенький. Тенісна кулька, підкинув. Також піймав. Зараховано один бал для команди. Бажаю всім перемоги і приймайте участь у нашій спартакіаді. Всім гарного дня! Ще раз звертаю увагу на виконання техніки безпеки перед початком виконання вправ третього туру спартакіади. Діти, будь ласка, уважно ознайомтесь з правилами виконання завдання. Подивіться уважно, де його можна виконувати. Будь ласка, перед виконанням зробіть легку розминку. Будь ласка, виконуйте в присутності дорослих у кімнаті. Не залишайтесь самі при виконанні завдання.
Нагадую, що кожне ваше виконання завдання, але воно тільки одне, да, буде в третьому турі у кожного, надасть бал своїй команді. Ти цим балом допоможеш команді виграти перше місце і стати переможцем у третьому турі. Також нагадую, що участь у спартакіаді і виконання завдання надасть тобі не тільки гарний настрій, а ще й 12 балів у щоденник за позакласну роботу.